Кмину. В арабських країнах кажуть, що вона лікує від усіх хвороб, окрім смерті. Головна її сила – тимохінон. Це потужний природний імуномодулятор, який не просто стимулює імунітет, а налаштовує його роботу. Вживаючи всього одну чайну ложку олії від CraftOil натщесерце, ви отримуєте броню. На другому місці сонячна гарбузова олія. Вона наш найкращий друг проти вірусів і запалень. Чому? Тому що це чистий біодоступний цинк та вітамін А. Цинк – це мікроелемент, який імунні клітини використовують як зброю, а вітамін А захищає ваші слизові лор-органи, які першими зустрічають інфекцію. І на завершення тренд останніх років – конопляна олія. Знаєте, що найстрашніше в хворобі? Це запалення. Саме воно викликає ускладнення, а конопляна олія – це ідеальний баланс омега 3 та омега 6.